Коли стала повномасштабна війна, ринок праці з усіх сфер змінився, і в соціальній роботі також. Ми звернули увагу, що найбільше почали потребувати саме на ринку праці психологів і соціальних працівників або фахівців соціальної роботи, це майже те саме. Тому що е, в сім'ях е, пішов більший дисонанс, ніж і раніше був, між, дисонанс між людиною, сім'єю і суспільством, е, чи навпаки між суспільством і людиною. Відповідно, більше стало е, затребуване питання до консультування, таких послуг консультування, які надають психологи і фахівці соціальної роботи. В якому питанні консультування? Питання е, самої війни, питання тривожності дітей, питання тривожності дорослих, ринок праці, саме працевлаштування, е, наприклад, внутрішньо переміщених е, сімей, дуже збільшився попит для цього. І, наприклад, і, і найбільша теж була потреба, особливо внутрішньо переміщених, в плані тому, що їм треба була навіть і натуральна допомога. І тут теж треба було фахівців соціальної роботи, волонтерів треба було для того, щоб всім їм допомагати. І так само місцеве населення, яке далі тут ми тут живемо, але вони теж потерпають. Потерпають від того, що їхні родичі на війні, або, наприклад, на східній частині України, вони теж переживають за своїх родичів. І діти так само, в них же ж почалося з те, що почалося дистанційне навчання, або взагалі не навчалися. А крім того, що наші дітки і маленькі, і старші, вони мусили перебувати в сховищах, в підвалах звичайних. Це на дітей теж впливає. І, відповідно, для того, щоб діти були більш спокійніші, їм потрібно було з ними займатися, з ними треба було говорити. І тут потрібні були саме професійні, професійна допомога не лише батьків, а саме і спеціалістів для батьків і для їхніх дітей. В нашому управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради є такий досвід. Ну, саме найперше, це до нас приходять завжди студенти на практику, але в нас є досвід того, що приходили вже після університету е, працювати в нашій роботі е, психологи і так само соціальні педагоги. Е, ну, хочу сказати, що ми задоволені е, цими ну, студентами раніше було, а зараз працівниками. Дехто з них пішов далі розвиватися, наприклад, зі сфери психології, вже почали свою практику проводити. Ну, наша база управління дуже сильна база для соціальних працівників і психологів. І зараз у нас проходять дівчата третього курсу практику, ми дуже ними задоволені. Я думаю, їм теж подобається, вони багато що практично для себе побачили. Одна справа, що вони теоретичні матеріали навчають, а коли вже практично працювати безпосередньо з якоюсь особою, чи з сім'єю, чи з тією дитиною, то вже інше.
О, тому вони, наприклад, розвиваються дуже гарно, да, навіть пробують трошечки консультувати, вони проводять майстер-класи, е, знайомляться з сім'ями, де виховують діток з інвалідністю, це теж складна категорія. Вони знайомляться, пробують, як можна е, спілкуватися, що з їхніми батьками, що так само з дітками. Тому в нас є досвід хороший. Теоретична база, я думаю, цього достатньо. Але ми ж знаємо, що теорія без практики не буває. І якщо студент теорію базову собі освіту візьме нормально, тоді він буде розуміти, як оцю базову освіту, саму теорію на практиці просто взяти і застосувати. Це дуже важливо. Але коли людина, студент навчається погано, нічого не знає, він приходить, особливо в соціальну сферу, я не можу казати за освіту, медицину, але в соціальну сферу, просто це не просто поговорити з сім'ями, це треба бути професіоналом. Для цього є ріст, але якщо немає базової освіти, нормальної такої теорії, якщо не навчаються студенти, їм буде дуже важко в цій сфері працювати. А сам університет, ми знайомі з багатьма і студентами, і викладачами, справді теорія дуже хороша. Аби тільки було бажання навчатися і бачити перспективу не тільки в майбутньому в роботі, а просто перспективу самої цієї роботи. Ви знаєте, я то вже, якби не хочеться казати, я вже людина трошки старшого покоління, але хочу сказати, що дуже завжди було останні роки і зараз, тим більше, крім базових навичок, знань, які отримує студент відповідного факультету, дуже важливо знання комп'ютера і дуже важливо знання іноземної мови. Навіть в нас в соціальній сфері, як ми працюємо, нам треба знання іноземної мови, тому що ми розвиваємося, ми не стоїмо на місці. І наша сфера е, надає чим більше базових соціальних послуг. Ми розвиваємося в наданні соціальних послуг. А для цього е, ми не можемо тільки, як то кажуть, варитися в, в, собственно, в, в своєму соці. Нам треба залучати іноземців. Е, досвід іноземний теж дуже важливий. А як, якщо не знаєш мови, то трошки це гірше, тому що е, треба брати перекладача. Коли працюють професіонали і ще знають між собою мову, е, то це набагато легше порозумітися, е, провести проекти, е, говорити з тими м, професіоналами за кордону, там, з любої країни, які теж дуже добре розвиваються соціальну сферу і соціальну роботу. Тому тут знання теж дуже важливі. Ну і знання комп'ютера обов'язково. Професія фахівця соціальної роботи і психолога дуже затребувані, і вони найдалі і далі будуть затребувані. Ми навіть бачимо, коли в нас працює психологічний штаб, скільки людей до нас звертається з різними проблемами. І питання в тому, що психолог, їх треба чим побільше і більш таких, щоб вони розвивалися і більше були професійними, тому що життя різне і питань різних дуже багато буває. Як, наприклад, В школі. Вчитель, якщо він вчитель хімії, значить він не вчитель, наприклад, української мови, літератури. Так само і по психології чи фахівець соціальної роботи. Він повинен е, теж бути більш вузькопрофільним в якому плані? В плані тому, що або працювати з підлітками, це окрема психологія і соціальна робота, працювати безпосередньо з сім'єю, та, яка, наприклад, втратила свої ресурси, це теж окремо, втрати людини, це теж окремо. Тобто в кожному напрямку мають бути фахівці, вони психологи і фахівці соціальної роботи, але теж вузькопрофільні. Тому тут треба чим побільше таких людей. Тобто нам треба армію соціальних працівників для того, щоб можна було суспільству разом з тими фахівцями виходити з різних кризових ситуацій.